Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Почнемо наше заняття з ранкового привітання. Стука морозець в віконце. Вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. А тепер час заняття. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Я ведмедик, люблю медик і взимку поспати. Трішки з вами погуляю і піду до хати. Хатка в мене це барліг. Крок ступив і одразу ліг. Цілу зиму у теплі сняться казочки мені. А тепер, дітки, давайте всі разом промовимо чистомовку. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Ить, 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 біля матінки лежить. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Дітки, погляньте, що це сталося з ведмедиком. Впав ведмедик на підлогу, відірвали йому ногу. Все одно його не кину, бо для мене він єдиний. Бачите, які неслухняні дітки гралися ведмедиком і кинули його. У ведмедика відірвалася лапка. Як ми можемо йому допомогти? Треба пришити ведмедику лапку. Для цього треба попросити про допомогу дорослих. І знову ведмедик буде здоровий, і з ним можна буде гратися. Треба берегти свої іграшки та охайно до них ставитися, прибирати на місце після гри. Я думаю, дітки, що ви любите свої іграшки. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення. На все добре!